Так. Від 116-ї дочка вийшла. От вона. 116-ї. Дочка вийшла. 5 числа вона вийшла. От. Не мічена. Так, і ще гляну від В2. Так, нуклеус відкриваю. Так. Медові запаси є чуть-чуть. Так, гляну, чи матка є. Так. Це я їм підставив два маточники, з одного з них вийшла матка. Це з материнської, де була В2. От матка. Оригінальна дочка В2. Нормально. Могла і облітатися. Певно, що обліталася. Так, медові запаси є трошки. Добре. Хорошо, радуються. Переживають за матку. Добре, закриваємо.